Ця книга ще й про традиції, звичаї і гастрономію. Це книга, яку регіон чекав.
На Хмельниччині побачив світ яскравий ілюстрований альманах гастрономічної культури «ПОДІЛЛЯ має свій смак» від авторського колективу, рестораторки Анни Діль, науковиці Вікторії Церклевич, бренд-шефа Артема Блаути та заслуженої артистки України Майї Онищук. Співавторка видання Анна Діль дбайливо скріплює кожен примірник сургучною печаткою, зберігаючи автентичність і неповторність видання. В червоному вогні воску рельєф родинного дерева ніби зберігає душу книги.
Символ роду, символ традицій, звичаїв наших. І вона додала такої автентичності, характеру такого.
До альманаху війшли рецепти з понад столітньою історією, віднайдені в кулінарних книгах минулого, архівах і родинних спогадах. Вони пройшли перевірку часом і були адаптовані для сучасної кухні. Шеф-кухар хмельницької ресторації «Шпігеля» Артем Блаута готує один із подільських десертів за рецептом, описаним у книзі, із чорносливу, провареного у портвейні, з додаванням гвоздики та кориці.
Наш біля Дністра багато вирощується слив і багато роблять саме чорносливу. Сам людей спеціальні такі коптільні, де його коптять.
Соковитий чорнослив, насичений ароматами хрумкими підсушеними волоськими горіхами, щедро поливається ніжним кремом із ванільного соусу і сиром маскарпоне, а довершує смак витончене декорування.
Для цього можемо використати чорнобривці, тому що зараз сезон якраз це сушена вже волошка. Ми теж зверху можемо присипати білим шоколадом.
Подільська кухня сезонна, ситна і насичена смаками, каже шеф-кухар. Багатство природи завжди впливало на формування місцевої гастрономії. Страви із локальних продуктів, вирощених у межах так званої продуктової милі, вирізняються особливою глибиною смаку.
Смачна, калорійна і має гарний смак.
Хмельниччина, що охоплює історичні регіони Поділля і Волині, це не лише проста селянська їжа, каже співавторка видання Вікторія Церклевич. Вона поєднала українську, польську, литовську, єврейську, німецьку, татарську і навіть турецьку гастрономічні культури.
Це правдивий феномен, який наразі належить осмислити як практично, так і науково, і який претендує на те, аби стати справжнім гастрономічним брендом в просуванні нашої власної області. Насправді українська кухня набагато більш різноманітніша, але ми мусимо звільнитися від цих колоніальних стереотипів, що ми селянська нація.
Гастрономія Хмельниччини – це ще й вишукані традиції шляхетського та князівського столу, зокрема славетного роду Острозьких. Аристократична кухня ще недостатньо досліджена, хоча має неабиякий культурний і гастрономічний потенціал.
Хоча ми вже зараз чудово знаємо, що князі Острозькі споживали. Наприклад, в XVI столітті до їхніх столів подавалися каштани. Князь Костянтин Василь Острозький надзвичайно полюбляв, йому привозили солону страусятину, такий гастрономічний спеціалітет.
Гастрономічні спеціалітети подільської кухні – візитівка ресторанів «Південна брама» та ресторація «Шпігеля», де понад 20 років досліджують, відроджують і творчо осучаснюють автентичні рецепти, щоденно готуючи їх для гостей і влаштовуючи вишукані гастровечері.
Прекрасне меню, над яким працює вся команда. Це період, коли заклад живе такою магією, такою гастрономічною історією і творить. Наприклад, ми на першій гастровечері ми людей вчили їсти кропиву. І що вона не печеться, як правильно її споживати. Перша страва – це амізбуш. Амізбуш – це страва, яка розпалює апетит. І завжди вона подається дуже ефектно. Це, наприклад, паштет з оленини, поданий на дерев'яній такій підставочці з імітацією сіна. Ми розписуємо в книзі ключові інгредієнти з кожної страви. Є їх 5 страв і описується ключовий інгредієнт. Наприклад, на замковій кухні в нас була з оленини, з косулі страви, з фазана, телячого язичка, сморчки і кінза. Так як Шпігель – це триєдинство культур, представлений журик. Журик саме на зіньківською ковбаскою.
Зіньківська ковбаса і хліб, технологія сушіння слив південно-східної частини області, квашення яблук за традицією села Лисець на Дунаєвеччині, маначинські лежні та вареники з піском Антонінської громади нині входять до регіонального переліку нематеріальної культурної спадщини. Автори альманаху переконані, цей список можуть доповнити десятки автентичних страв Поділля.
Ну, до прикладу, Летичів. Її називають рибною столицею Поділля. Так, маємо там славнозвісний Летичівський рибний ярмарок. От там знайшли таку чудову страву, яка називається летичівський ікряник. Така котлетка з рибної ікри, з асорті. Він насправді має унікальний смак. Ікряник може увійти, короп подільський однозначно може увійти, ті самі фазани, та сама оленина. Тобто, де є гастрономічна традиція використання цього в їжу, там можна і претендувати на те, аби це було внесено в перелік нематеріальної культурної спадщини.
Ключове цієї книги не рецепт, а інгредієнтами. І описано кожен інгредієнт і коротка історична довідка, де вони росли, як стосується Поділля, да, хто його споживав, кропива, кульбаба.
Окремий розділ альманаху присвячений дикоросам, рослинам, що зростають без людського втручання та здавна збагачували смакову палітру автентичної подільської кухні.
І коли зараз на вечері високої кухні подають чіпси з кропив'яного листочка, то зараз це данина високому естетичному смаку. А впродовж багатьох століть кропива була складовою борща, салата, відмінне джерело вітамінів і можливість вижити і повноцінно харчуватися, в чому також проявляється величезна майстерність українських господинь.
Символам української гостинності, оберегам роду та оселі, таким як дідух, стрітенська свічка, писанка й паска, присвячено окремий розділ книги. Ці традиції впроваджуються в ресторанах «Південна брама» та ресторація «Шпігеля», формуючи неповторну атмосферу національних традицій.
І ми розписували писанки на сирому яйці, і які зберігаються дуже довго. Найдовше зберігається в цій майстрині писанка, якій 25 років.
Рецензентами альманаху виступили дизайнерка Леся Гребенюк, автор численних кулінарних книг з Великобританії Пітер Маршал, ресторатор Дмитро Сікорський, телеведучий Костянтин Грубич.
Смак всі мають свій. Але на Поділлі є такі люди, які цей смак вміють відшукати, презентувати, адаптувати.
Нам приємно, що таку велику географію ми змогли до нашої книги доєднати, тому що троє рецензентів з різних куточків регіонів України і світу, вже якщо ми говоримо про Велику Британію, для нас це дуже почесно і дуже вагомо.
Водночас для автора важливо не лише створити, але й видати книгу, що в умовах сьогодення потребує чималих зусиль.
Ми дякуємо голові нашої обласної ради за те, що почула, підтримала, і результат маємо всі в руках.
Альманах активно мандрує навчальними закладами, бібліотеками, тематичними форумами, знаходячи свого вдячного читача, що переконливо доводить, Поділля справді має свій неповторний смак.